Як показують останні новини, Росія навіть нехтує своїми громадянами. Наступна історія – це ще один приклад того, наскільки жорстко може бути російська влада. І давайте розберемося, а що сталося. Місто Суджа, яка знаходиться в Курській області, а це Росія, російська авіація цілеспрямовано скинула туди бомбу, а саме на інтернат, де перебували цивільні. Уявіть собі, жінки, діти, літні люди, всі вони готувалися до евакуації, але замість порятунку отримали удар від своїх же. За даними Генштабу Збройних сил України, є загиблі та поранені. І ось що найстрашніше. Росіяни знали, що в інтернаті знаходяться цивільні. Вони знали, але все одно скинули бомбу. Це не випадковість, це злочин. І це ще один доказ того, що російська влада не цурається вбивати навіть власних громадян. І Зеленський тут різко засудив цей удар. Президент України назвав Росію державою, позбавленою цивілізованості, і зазначив, що так вони воювали і в Чечні, і в Сирії, і зараз роблять в Україні. Це зло, яке не зупиниться саме по собі. Але якщо діяти сильно і рішучо, навіть Росію можна примусити зупинитись, підкреслив Зеленський. Що ще тут важливо відзначити? Росіяни не надають належної допомоги своїм же постраждалим. Натомість їх евакуюють до медичних закладів на територію України. Ця історія ще один доказ того, що Росія, вона не змінилася. Вони продовжують вбивати навіть власних громадян. Ця жорстокість Росії ще раз підкреслює, чому світ повинен діяти рішуче.